Навчитись захищати себе у разі небезпечної ситуації, головна причина відвідування тренінгу з жіночої самооборони у більшості учасниць. Були такі, що шукали для себе чогось нового та на перший погляд зовсім не властивого. Да, було цікаво прийти, узнати щось нове для себе, для саморозвиття. Це перш, в першу чергу стимул двигатися далі, рости над собою і узнавати щось нове, узнавати можливості свого тіла, впевненість. Я, в принципі, з дитинства завжди займаюся фізичними нагрузками, просто в іншій сфері, да? і, тому що я завжди танцювала. А вот трохи інше, да. Повчитись було у кого. Заняття проводили майстри своєї справи: тренер з Тайбо Ірина Годинець та тренери з Айкідо Меа Лавер та Ольга Стугура. У кожної з них перший дань зі свого бойового мистецтва. Експериментальною групою наставники задоволені, бо головне це бажання. А його в присутніх хоч відбавляй. Я взагалі дуже люблю працювати з людьми, і мені подобається пояснювати незнайомим людям. Мені, взагалі, чим більша аудиторія, тим краще я себе почуваю. Підхід завжди індивідуальний, завжди до кожного знаходиться. Головне це бажання. Спочатку розминка та вправи зі спеціальним інвентарем. Далі моделювання ситуації, у яких жінці загрожує небезпека. Так коротко можна окреслити програму більш ніж двогодинного тренування. Тренери розповіли про найбільш чутливі зони. Вони опонента на які потрібно орієнтуватись. це очі, кадик та пах не зовсім гуманно. Проте у загрозливій ситуації, наприклад, із грабіжником, потрібно діяти швидко, аби себе уберегти. Вистачає от такого, і в принципі, вже можливо, він навіть не так боляче як налякався. Не очікував, раз уже зігнулося. Зігнувся два лікоть три і. Участь у майстер-класі взяли й зовсім маленькі дівчата віком від восьми років. Школяркам імпонує цей вид спорту через постійну рухливість. Я навчилася цей період багато чого. Я вже всякі техніки. Куверки. Краще зовсім не потрапляти у ситуації, в яких потрібно застосовувати такі навички. Проте сподівайся на краще, але будь готовим і до найгіршого, запевняють учасниці майстер-класу.